Не можу не поговорити про мовний закон, новий мовний закон, який виліз. І, знаєте, стало зрозумілим, чому було стільки нападок і істерії з приводу висловлювань Ірини Фаріон і з приводу висловлювань стосовно того, що я тепер тільки из-за Ірини Фаріон не буду на українському розмовляти, тощо, тощо, тощо. Після того, як зробили цей прогрів, викотили законопроєкт десять двісті вісімдесят вісім, який типу, типу спрямований на захист інтересів національних меншин. І, зокрема, я декілька пунктів з цього законопроєкту вам процитую. Зокрема, телеканали і радіостанції зможуть мовити українською не вісімдесят-дев'яносто відсотків часу, а лише тридцять відсотків. Більше того, ті радіостанції, телеканали, які мовлять мовою будь-якої меншини, одразу зможуть заповнити двадцять п'ять відсотків ефіру російською, а за кілька років зможуть легально діяти на сімдесят відсотків російськомовні телеканали і радіостанції. Також де-факто знищується вимога видавати хоча б п'ятдесят відсотків назв книжок українською мовою, оскільки вони не поширюватимуться на видавничу продукцію, видану мовами національних меншин. І достатньо назватися спеціалізованою книгарною і сказати, що ви реалізовуєте книжки для національних меншин, і можна хоч сто відсотків продукції видавати російською мовою. Також зміни цього законопроєкту стосуються освіти, публічних заходів, передвиборчої агітації, тощо, тощо, тощо. І, як пише пояснювальна записка, ухвалення законопроєкту створить умови для належної реалізації план і своб-, прав і свобод осіб, які належать до національних меншин України. Натомість, я вважаю, що його не, взагалі не спрямовано на те, щоб підтримувати права національних меншин в Україні, а спрямовано на те, щоб урізати використання української мови у просторі і урізати права українців на українське. Уповноважений з захисту державної мови сьогодні подав офіційно до Верховної Ради свої висновки до пр-, з приводу цього проєкту. І, зокрема, він теж говорить про те, що е, цей законопроєкт звужує застосування української мови як державної у сферах суспільного життя, визначених законом, а його окремі норми суперечать рішенню Конституційного суду у справі за конституційним поданням про забезпечення функціона-, ну, коротше, посилання на висновок мовного омбудсмана також буде в описі під цим відео, але я можу сказати, що вчергове, вчергове ми бачимо, що відбувається не захист прав, а Атака на права українців в Україні, атака на українську мову в Україні і звуження її використання у багатьох сферах: у сфері книговидавничій, у сфері освітній, у сфері, пов'язаній з виборами, у сфері, пов'язаній з медійним продуктом. Відбувається спроба відкату того, що того значного поступу, який відбувся за останні роки, для того, щоб знову звільнити простір для рускоязичія в нашому медійному та інших сферах, в нашій медійній та інших сферах. І це все відбувається під проводом того, що Україна повинна забезпечувати права національних меншин, хоча насправді ви ж розумієте, що, скоріше за все, не буде а, величезного числа книгарень з кримсько-татарською літературою, але буде величезне число, яке буде перебільшувати число книгарень українських, книгарень російською мовою. І знову відбудеться оце ось абсолютне домінування російського в українському просторі, і це буде подаватися під соусом захист прав меншин в той момент, коли це не захист, а просто домінування російського окупанта над українським простором. Знову ж таки, це відбувається. Я написала про це пост, я його зацитую. Росіяни, які хочуть якісь окремішні права для себе, щоб і далі саботувати упосліджене і десятиліттями ігнороване право українців на українця, це не меншина, це окупанти. І знову ж таки, ви можете подивитися, як ті, хто зараз верещать про права меншин, переймалися, можете подивитися на їхні дописи в соціальних мережах, як вони переймалися абсолютним упослідженням прав українців в Україні останні тридцять років. І, звичайно ж, звичайно ж, мені хочеться дати декілька відео, але почну з детоксикації.
Нас хочуть роз'єднати за національним принципом. Я тільки що повернувся з Луганської області, де більшість населення говорить російською мовою. Повірте, крім групки партократів, які намагалися зірвати ці зустрічі, але в них нічого не вийшло. Крім того, всі мене розуміли. Прекрасно я порозумівся і з росіянами, і з українцями, і з рускоязичними, і з українськоязичними, і з іншими, іншими. От нам треба всім, щоб не запустили між нас усі усобиці, усоби, усобиць люту змію, щоб не розігнали нас по національних квартирах. Ми всі, що тут живемо, є народом України, незалежності від національності. І ми всі повинні побудувати тут щастя для нас, для нас самих ще, для наших дітей, для наших онуків. І старими кадрами, і старими структурами ми такого щастя не побудуємо.
І тут я хочу наголосити, ми всі є народом України. І народи, які теж входять в наш склад, вони є народами України. Ми всі народ України. Що нас поєднує? Давайте ж почитаємо, що ж таке національні меншини відповідно до законодавства України. До національних меншин належать групи громадян України, які не є українцями за національністю, проте виявляють почуття, ну точніше, проте це моє, виявляють, які не є українцями за національністю, виявляють почуття національного самоусвідомлення і спільності між собою. І от велике запитання до тих, хто наполягає на тому, що вони меншина, але не виявляють ні почуття національного самоусвідомлення, ні спільності між собою. Тому що в нашому випадку національні меншини працюють в першу чергу на те, щоб виділити собі узкоязичне пространство і жити в цьому просторі, відділеному від українського простору, тому що ми в державі Україна, мова у нас українська. Ні, треба робити все, щоб далі продовжувало існувати русське, причому не в такій собі ситуативній позиції, а в домінуючій. А я знову ж таки наголошую, національна меншина – це, окрім національності, почуття національного усвідомлення, самоусвідомлення і спільності між собою.
Глава Верховной Рады, спикер Верховной Рады Стефанчук, напомним, юрист, же ведь как бы высокого уровня.
Юрист, да, глава Верховной Рады, да.
Да, он сказал, что никаких русских нацменьшинств в Украине нет, их права должны быть ущемлены. Так считает спикер Верховной Рады. Закон о нацменьшинствах не распространяется на русских. Представители русского народа не могут иметь никаких привилегий в Украине, заявил Стефанчук. Ну, короче, тут как бы такой спектр
Тут такий спектр. Так от, спільність між собою. Спільність у рускоязичної меншини полягає у тому, що вони не хочуть українського. Оце ось почуття національного самоусвідомлення і спільності між собою. Їхня спільність у тому, що вони в Україні не хочуть українського. Вони хочуть, щоб у них була оаза, де вони те українське будуть ігнорувати. І більше того, вони туди заносять як русських, так і русскоязичних українців. Оця ось херня. І вбудовують спільність навколо того, щоб русскоязичие їх об'єднало. Але російськомовність українцям не дає якихось особливих прав на те, щоб бути окремішним. Ти говориш російською мовою, ти говориш українською мовою. Прекрасно. Ми в державі Україна. У своєму побуті можеш бути ким завгодно. І от оце ось, знаєте, бажання саботувати далі українське в Україні і робити все, щоб воно було упослідженим, робити все, щоб воно було проігнорованим, це не про національну меншину. Давайте послухаємо, що з цього приводу говорить Арестович.
Давайте же разберем. Значит, он говорит, что российский народ участвует в агрессии.
Да.
Ну, я, я хотел бы адресовать его к международному определению агрессии, утвержденному ООН. Как известно, международное законодательство имеет приоритет над украинским законодательством. Там вот написано, за это голосовала Верховная Рада, что в агрессии может участвовать только одно государство против другого. А народ не может быть агрессией. Раз. Во-вторых, в России больше трёхсот народов. Причем часть из этих народов, большая часть, совпадает с теми народами, как у нас. Скажите, если условно не в обиду армянин или азербайджанец российский по происхождению участвует в агрессии против Украины, означает ли что это, что армянское и азербайджанское э, <laughs> вообще меньшинство в Украине не должны иметь никаких прав, потому что они же участвуют в агрессии против Украины и так далее? Это заявление вопиющий набор ну, такого юридического бреда, простите.
Це якесь нещодавне відео, я його зберегла, і от воно мені сьогодні пригодилося. Питання в тому, що, знову ж таки, от коли Арестович говорить про народи Росії, які совпадають з народами України, то мені от цікаво, а як він відрізняє народи Росії від народів України? Тільки по територіальному признаку е, сидіння? Мова там ніяк не задіяна.
Абсолютно шокирующее заявление. То есть он говорит, что не будем говорить, какая некая национальная группа не должна быть ущемлена в правах в нашей стране. Вообще крайний раз это было в тридцать третьем году в Германии. Такая в Европе, такая, такая история, понимаете, да, на, ну еще Сталин очень любил ущемлять национальные группы, высылать и прочее, прочее. То есть он подписывается, что продолжение гитлеровско-сталинской национальной политики. Глава Верховной Рады Украины, государство, сражающееся за этот самый. И как бы ничего. Это значит, что мало когда власть исполняет такие вещи, а общество им не дает соответствующую оценку, это означает, что и общество у нас уже в амнезии такой находится. В этой ситуации рассчитывать на адекватную политику очень сложно. Мы, конечно, не оставим своих усилий. Мы будем будить, кусать общество, власть, указывать им на ошибки, заниматься конструктивной критикой. Но я очень большой скептик. Я думаю, что все это закончится очень большим кризисом. Очень
Очень большой кризис. Одним словом, ущемление Гитлер, Гитлер даже так, вот последний раз Гитлер, ну и Сталин там еще делал. А у нас в Україні відбувається ущемлення людей, головною характеристикою яких є неприйняття української мови в українському просторі і бажання всіма способами через упослідження прав українців, через упослідження тих, хто вирішили жити в Україні і хто об'єднані, зокрема, мовою українською, через упослідження їх прав, вивести їх в якусь окрему оазну категорію спілкування исключительно на русском языке, потому что если они не имеют места, где они будут на русском языке доминативной, доминирующе представлены, то, значит, их права ущемляют. Боже, яка муть. І тут я хочу показати вам пост Max Kolesnikov. Його фото ви сто відсотків бачили, ви можете загуглити. Я спеціально це фото не вивожу на екран, для того, щоб воно не було спекулятивним. А Макс написав, що був в полоні, і російська мова його тригерить, і він буде вдячний. Ну, і він каже: я був в полоні, російська мова мене тригерить, буду вам вдячний за спілкування українською, дякую. Поки що вистачає сил на отакий спіч, але хочеться закричати: люди, блядь, що з вами? Це Київ, а не Пітер. І Максу одразу ж прийшли ущемленные писать в комменты, что им очень жаль, что его триггерит. И очень жаль, что ты отказываешься понимать и принимать, что этот вопрос вообще нельзя ни политизировать, ни поднимать. Ну, тобто, людина, що вижила в російському полоні, не може говорити про свій досвід і не може говорити про травматичність російської мови для нього, потому что этот вопрос очень политизирован, и это просто раскол украинских граждан. Это как технологически можно делить по цвету волос, глаз и фрикативному «г» в речи. И твое возбуждение, в принципе, оскорбительно, потому что нельзя указывать другим людям, как к тебе обращаться, при всем уважении к тебе. Бляха. Українську знищують століттями, забороняють українською займатися наукою, писати книжки, писати не про село, витісняють її з медійного простору, витісняють її з освітнього процесу, дитячий садочок українськомовний треба знайти. І тільки відбувається поступ після того, як безпосередньо на Київ летять ракети і на всю Україну, Після цього починається якийсь поступ у мовному питанні, але коли військовий, що пережив полон, пише про травматичність російської мови для себе, до нього прибігає Мурло і починає розповідати, що це раскол і вообще притеснение, що, що ви такое говорите, терпи, і вообще нельзя піднімати эту тему. Там декілька коментів під постом, дуже такі цікаві, рекомендую вам піти почитати. І Макс, зрештою, написав <clears throat> подяку. Дуже вдячний всім, хто запропонував мені пройти реабілітацію і вилікуватися від ненависті до Росії, росіян, їхньої мови. Ви ще раз нагадали мені, що ми боремося проти геноциду українського народу на його власній землі, один з проявів якого – знищення української мови. Змушений вам відмовити, я не збираюся вчитися пробаченню, прийняттю, толеруванню російськості в будь-яких проявах. Я не бачу жодної причини так робити і пристосовуватися до вас. Я буду продовжувати так ставитися до Росії, я буду продовжувати просити, а якщо доведеться, наполягати на тому, щоб в публічному просторі, сфері послуг, державному управлінні, комунальних підприємствах в спілкуванні зі мною звучала саме українська мова. І я хочу сказати, що Макс абсолютно правий. Тому що зараз законопроектом оцим от десять сімсот двісті вісімдесят вісім, десять двісті вісімдесят вісім, який начебто спрямований на захист національних меншин, цей законопроєкт насправді спрямований на те, щоб знову упосліджувати українську мову і для те, щоб дати підґрунтя ігнорувати права українців в Україні і розповідати українцям, які хочуть українського в Україні і які мають на це право, що вони займаються розколом і притісненням.